І знаєте, порою так буває, що людина і в зібрання ходить, і Біблію читає. Але є той ворог, де Писання каже, якщо можливо і ізбраних, він хоче увлекти за собою. Коли людина тоне, то дуже тяжко допомогти їй, якщо не знаєш, як допомогти. Тому що коли людина тоне, вона все тягне. І тягне другу людину, котра її хоче врятувати, бо є паніка, людина не знає, що робити. Я пам'ятаю, мені розказували одну історію, це сталося з місіонерами, наскільки пам'ятаю, це була Індія, точно не буду казати, але суть самої історії. І там було багато такий місіонерський табір був, і в цих місіонери, вони йшли на річку, де вони йшли плавати. І ось, коли вони пішли на річку, стався один дуже прикрий випадок. Один із місіонерів поплив трошки далі і почав потопати. І вони добре знали, що між ними був дуже гарний плавець, котрий вмів і знав, як рятувати людей. І вони всі дивилися на нього, що він буде робити. А він стояв і дивився на цього чоловіка, котрий потопав. Він стояв до определеного часу, і коли вже він побачив, що ця людина не має сили, він тоді пригнув у воду, за певний час доплив до нього і врятував його, і витягнув на берег. І коли задали питання цьому чоловікові, чому ти чекав? Чому ти чекав? Чому ти зразу не побіг, не врятував його? Він же міг загинути. І він відповів дуже цікаву фразу, каже, якби я зразу побіг, ця людина могла і мене потопити разом з собою. Але коли я вичекав, що в неї вже немає сил боротися, тоді я вже зрозумів, ось тепер я можу її врятувати. Я би хотів зачитати одну цікаву історію, це Євангелія Матфія. Ці історії описані в трьох Євангеліях у Матфія, Марка і Івана. Але чомусь лише один євангеліст Матфій описує цю подію так широко, розкриває її. Це буде Євангелія Матфія, 14 розділ, з 22 по 33 віршик. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті, а як вечір настав, був там сам.
А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А у четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашились та й казали: «Мара!» І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, що прийшов я до Тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» А як до човна ж вони ввійшли, буря вчухнула. А приявні в човні вклонились йому та сказали: «Ти справді Син Божий». Така цікава історія відбувалася на морі, і не дивно, що Петро був такою людиною, котра могла сказати, що якщо це ти, то вели мені йти до тебе по воді. Петро, він дійсно був, ми знаходимо в багатьох Євангеліях, що навіть коли вони на горі Преображення була, він не знав, що сказати, та сказав: давайте зробимо три кущі. Петро, той же самий Петро каже: Ісус, да не буде з тобою так. Той же самий Петро, до котрого Ісус каже, за кого, до учнів каже, за кого почитають мене, той же самий Петро каже: ти, Син Божий. І Ісус йому каже: ні кров і плоть відкрили тобі сіє. Той же самий Петро. Той же самий Петро, котрий казав, якщо навіть всі від тебе відрікуться, но я ніколи. Той же самий Петро тричі співає півень, той же самий Петро нахиляє голову і йде. Той же самий Петро на озері, де Ісус його тричі питає: любиш чи ти мене? Після цих слів той же самий Петро повертається, а він чого йде за нами? Той же самий Петро. І той же самий Петро в дії святих апостолів стає перед великим натовпом і каже: проповідую за Ісуса Христа. Той же самий Петро. І він був цікавий чоловік, цей Петро, і дійсно від нього це можна було очікувати, що саме він таке може сказати.
Але що ми знаходимо? Петро ходив за Ісусом Христом. Петро знав Христа. Петро бачив чуда. Петро був плавець, тому що він був риболов, він знав, як плавати. Це не була людина, котра перший раз море побачила і не знає плавати. Це була людина, котра знала, як плавати. Ця людина була не один раз в штормах на цьому морі. Ця людина знала це море. Але що відбувається? На початку Петро каже: коли, Господи, Ти це, то звели, щоб прийшов я до Тебе по воді. А він відказав йому: іди. І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Нічого не відбувається такого страшного. Петро йде по воді до Ісуса. Але що далі? 30-й вірш. Як часто людина, котра ходить в церкву, людина, котра роками віруюча, людина може бути стовпом, ну так казати будуть про людину, такий стовп, такий віруючий, такий мощний брат. Але що може відбутися? Петро був мощним, але що відбувається? 30-й вірш. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати. Злякався і зачав потопати. Як порою буває, що і ми деколи потопаємо. Від чого це происходить? Від того, що наш погляд десь відвертається від Ісуса Христа, десь не бодрствуємо, десь легковажимо, десь відкладаємо Слово Боже на другий план, і настає момент, коли ми можемо потопати. Я пам'ятаю, прийшов ковід, і багато людей було в страсі. Багато людей було в страхі. Але багато людей, котрі надію поклали на Ісуса Христа і не були в страхі. Сьогодні ми можемо потопати від різних перешкод, від різних моментів, котрі можуть окружати нас. Ми можемо від них злякатися і потопати. Страх. Коли людина тоне, її овладіває страх, паніка. Коли є паніка, люди не можуть логічно мислити або правильно мислити і шукати вихіди порятунку. Страх і паніка. Чому на всіх будівлях намальоване евакуаційний вихід? Ось так рухайтеся стрілками, ось так вам треба. Чому? Бо розуміють, що коли у людей паніка, це біда, це проблема. Тому що люди просто біжать, хтось кудись біжить, і я з ним біжу. А чому туди біжиш? Не знаю, бо всі біжуть. Це паніка.
Коли у Петра сталася ця паніка, і я дивуюся, чому, Петро, ти море знав, все знав, чому у тебе паніка? Я дивуюся цьому, але він злякався. Майже був такий шторм, що він злякався. Що робить Петро? Він скричав і каже такі слова: «Рятуй мене, Господи!» Він зрозумів, що в цій ситуації йому потрібен Ісус Христос. Коли людина тоне, то їй потрібен вихід. Їй потрібен цей спасательний круг, за який вона може учепитися і бути врятованою. Їй потрібна та людина, котра зможе витягнути її з води, це потопаючу. Коли християнин починає тонути в життєвому морі, йому потрібен Ісус Христос. І лише ця іскрення молитва: «Боже, рятуй мене, Господи!» Оця іскрення молитва. І Христос бере і піднімає його. Сьогодні важливо передивитися наш стан, в якому я знаходжуся. Чи потопаю я в цьому життєвому морі? Чи я ще йду по воді, дивлячись на Ісуса Христа? А може, вже мені сьогодні пора кричати: «Рятуй мене, Господи!» Як важливо, щоб кожен з нас розумів і знав, де і куди нам треба бігти, коли ми починаємо тонути. Слово Боже конкретно каже, в Єремії 33 каже: «Воззови ко мне, я отвечу тебе». Воззови до Господа. Це дуже важливо, щоб ми знали, що коли ми десь потерпаємо, нам треба взивати до Ісуса Христа. В ньому є спасіння. Якби поруч не було Ісуса Христа, Петро міг би і загинути. Але поруч був Христос, той, котрий дає життя. Той, про котрого сам же Петро каже: «Куда нам идти? В Тебе глаголы вечной жизни». Той же самий Петро каже це Ісусу Христу. Сьогодні дуже важливо, коли ці волни, коли ці бурі, і вони будуть в нашому житті. Апостол Петро каже, що дабы испытанная вера ваша, в першому посланні, в першій главі, вони будуть випробування. Такого не буде, щоб не була випробована наша віра. Ці бурі будуть, шторми будуть.
Але Христос каже, а я з вами до скончання світу. Я з вами. Я не залишу вас, Христос каже. Він веде нас. Тому, дорогі брати та сестри, як важливо сьогодні передивлятися своє життя, на що мій погляд сьогодні? На бурі бушуючого світу, на новості, котрі міняються кожний день, чи на Ісуса Христа, котрий вчора, сьогодні і в майбутньому такий же самий. Від того погляду залежить наше перебування в Ісусі Христі. Коли, як цей Петро, а він дивився на шторми бурі, він злякався. Але поки дивився на Христа, він йшов. Тому чим більше ми вникаємо в Слово Боже, Євангелист Іван каже в 15 главі, якщо слова мої прибудуть в вас, Христос каже, як важливо, щоб Слово Боже, воно дійсно прибувало в нас. І якщо воно прибуває в нас, ми можемо рухатися сміливо вперед. Ми можемо сміливо казати, якщо Бог за нас, то хто проти нас? І якщо ми дійсно наш погляд, нашу всю надію покладаємо на Ісуса Христа, на нашого Господа і Спасителя. Я би хотів разом з нами, з усіма, подякувати Богу, що Бог дає нам цю можливість, можливість приходити на зібрання, тому що ми розуміємо, в який час живемо, але Бог нам дає цю можливість. Тому використовуємо кожну можливість для зустрічі, для спільних молитв, для спільного прославлення живого Господа. Використовуємо цей час правильно. Щоби коли ці перешкоди, ці бурі, ці різні вітри можуть подути, але, як описує Христос, каже про цей дім, оснований на скалі, подули вітри, піднялися води, потекли ріки, але дом устояв. Чому? Бо він був збудований на скелі. Кожен раз, коли ми приходимо на зібрання, ми чуємо Слово Боже. Ми разом молимося в єдиній молитві. Ми разом славимо Бога. Це велика сила. І навіть перед різними собраннями лукавий хоче вселити думку, там буде жарко, не йди тобі, тобі там далеко йти і ще тому подібне. Чому? Тому що він боїться, коли церква єдинодушно молиться разом. І я закликаю нас всіх до щирої подяки Господу за цю велику милість Його, що ми можемо зібратися на цьому місці, слухати Слово Боже і ввіряти своє життя в руки Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя.
Ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя, ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя, батьку мій, дозволь подякувати тобі за Сина Твого, за Христа, що вмер за мене і воскрес. Отче мій, Отче мій, Отче мій, це дар Твоєї любві, любві і благодать до землі. Ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя, ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя. В моїм житті я відчуваю тебе, тепло твоїх долонь. Як батько любиш ти мене, як мама ніжно пригортає. Ісусе, Мій, твоя любов не зрадить у важку годину, вона, як зірка ясна, сяє у моїм житті. Ти не тепло, до якого я біжу, і знаю, відпочинок в нім знайду. В твоїх руках доля моя, я дякую тобі, що ти у мене є. Ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя, ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя, ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя, ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя.